За всю свою службу десь до трьох кілограмів наркотичних речовин.
Припинено спроби переміщення на тридцять три з половиною мільйона гривень.
Після першого пострілу в тебе адреналін піднімається, тобі хочеться ще, ще, і ти на азарті такому ж, такого, ну реально, тако зараз постояти, подивитися, ти такий азарт не побачиш. Коли ти відпрацьовуєш, то азарт такий, що тобі навіть не дивишся, що в тебе збоку відбувається.
Знайшли автівки, які розшукує Інтерпол. Мерседес та Сітроен, які перебували у міжнародному розшуку, виявили у Краківці та Шегинях. Під час перевірки документів на автівки спрацювала відповідна база даних. Транспортні засоби передали співробітникам Національної поліції. У Львові ліквідували канал незаконного переправлення осіб через кордон. вісімнадцятирічний бізнесмен підшукував своїх клієнтів через інтернет. Вплат послуг входив в план незаконного перетинання кордону у Закарпатській області, поза пунктами пропуску. За це організатор просив від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів, а затримали його під час отримання коштів у розмірі десяти з половиною тисяч доларів. Правоохоронці вилучили мобільний телефон, банківські картки та грошові кошти. Виявили колекцію монет на кордоні з Польщею. Це сталося у пункті пропуску Краківець. тридцятисемирічний чоловік їхав на ранок до Польщі як водій мікроавтобуса. Під час проведення перевірочних заходів серед особистих речей в автомобілі Рено виявили сім давніх монет. Чи становлять монети культурну чи історичну цінність, встановить експертиза. Працівники митниці склали протокол про порушення митних правил. Чоловік пояснив, що віз коробку з речами як передачу, яку він мав віддати у Польщі. Чи не щодня прикордонники припиняють спроби незаконного перевезення товарів через пункти пропуску?
За всю свою службу десь до трьох кілограмів наркотичних речовин. Це був і канабіс, амфетамін, кокаїн. Був випадок, прямував рейсовий автобус на в'їзд в Україну. Громадянин перевозив з собою тисячу блістерів медичного препарату з вмістом наркотичної речовини. Спустив собачку в автобус, собачка обнюхала, принюхалась до сумки, викликали пасажира.
Він відкрив сумку, і там були оці таблетки. Він сказав, що це не його речі, це, що це йому хтось підложив їх, що на час поїздки в нього речей взагалі з собою не було.
Нерідко прикордонники заздалегідь знають про можливу контрабанду завдяки роботі оперативників, але й самі порушники себе видають.
Водії, які себе поводили трошки схвильовано, ми їх переводили на червоний коридор, давали декларацію, де вони заповняли, вказували, що в них нічого немає, але під час огляду багато чого було з працівниками митниці виявлено контрабандних товарів. Ну, наприклад, телефони були виявлені, айфони, також були виявлені і одяг, і багато різного.
А коли порушники знають, що їх не пропустять по тій чи іншій причині, то намагаються дати хабар, кажуть прикордонники. Юлія розповідає, що у загальному за чотирнадцять років служби їй пропонували майже півмільйона гривень.
Наприклад, супровід дітей без належних документів під час ковіду дев'ятнадцять, відсутності сертифікату про вакцинацію. Зазвичай громадяни кладуть грошові кошти в паспортні документи. Ми особу повідомляємо про це, що це кримінальна відповідальність. Якщо особа відмовляється, не хоче забирати грошові кошти, ми повідомляємо працівників Національної поліції України.
Додамо, що від початку року вдалося виявити чимало контрабанди, зокрема і наркотичних речовин.
Близько двадцяти кілограм таких засобів намагались перевезти через державний кордон, що запобігли ми спільно з Державною митною службою України. Також в десяти випадках були спроби переміщення через державний кордон тютюнових виробів з загальною кількістю близько трьох тисяч пачок, трьох тисяч блоків сигарет. І взагалі Державна прикордонна служба з Держмитслужбою вживає заходів щодо недопущення переміщення контрабандних товарів, товарів народного споживання. Взагалі переміщення здійснилося понад дев'ятсот випадків таких товарів і припинено спроби переміщення на тридцять три з половиною мільйона гривень, що, ну, досить суттєвим є показником порівняно навіть з попередніми роками.
Добрий день.
Добрий день.
Чи знаєте ви, якого кольору у прикордонників берет?
Що? Та ті так прикордонники повинні зелений повинні бути, ні?
Зелений. <laughs> Дякую. Ви служили?
Служив.
А в яких військах?
Проти повітряної оборони в Грузії ще.
Клас. Клас. А у вас якого кольору берет був? Чи тоді ще не?
Ні, сині, був авіації.
Якого кольору у прикордонників берет?
Не знаю.
Ви знаєте?
Нет.
А давайте подумаємо.
Не знаю.
Ну, військова камуфля, ну, така піксель.
Берет прикордонників.
Прикордонників. Зелена.
Зелена. Дякую.
А, кольору, я думала, я думаю, може, треба піксель, чи там яка <laughs> розфарбовка.
Кольор. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якого кольору у прикордонників берет?
Синій темно.
Ні?
Ні?
Ще один варіант.
Піксель.
Якого кольору прикордонників берет?
М.
Давайте подумаємо.
Ну, якого? Зеленого?
Зеленого?
Ну.
Дякую.
Я почав з першого дня. От як двадцять четвертого лютого у двадцять другому році почалась війна, я тоді ще працював на шахті, і, виходить, у мене була нічна зміна. Тобто близько другої ночі я спустився в шахту, і восьма, восьма ранку, виходить, піднявся на шах, ну, з шахти, і вже тоді сказали товариші, що вже почалась війна. Тобто вже почались обстріли такі непогані, таких великих міст. Луцьк, Львів, от. Ну, і я собі тоді вирішив для себе, що, ну, мабуть, мені пора вже йти. Тобто я до цього служив, перед тим звільнився, але, ну, зразу ж я для себе рішення прийняв, щоб, щоб, ну, зразу йти служити.
Ну, у мене трошки інша історія. Я якраз перед вторгненням приїхав за кордону, бо працював більше п'яти років за кордоном. Приїхав за кордону і на наступний день почалося вторгнення. Я поки сімейні обставини, поки Т С Е, і через декілька місяців підписав контракт прикордонники і вже служу два з половиною роки, <laughs> як то кажуть. Працюємо. У нас є ціль, де розвідка заздалегідь вже заплановано дає нам цілі, якщо вони є планові. Якщо не планові, то ми виїжджаємо непланово на позиції і очікуємо.
І очікуємо вже тоді на координати. От.
Так.
Ну, у мене так як начальника, начальника групи було е, розрахунки. Да. Тобто я даю йому розрахунок, він е, прицілюється, наводиться, і тоді команда вогонь, і відпрацьовується. Ми переважно по ворожій піхоті працювали, ну і по укриттях ворожих. Тобто такого плану працювали. У нас станковий протитанковий гранатомет ес пе ге дев'ять. От. Ну, переважно ми працювали, ну, є там два види снарядів, є осколочні, є кумулятиви. Ну, ми переважно осколочні. Тобто, ну, кумулятиви вони так більш нераціонально в даній війні використовувати, а кому-, осколочні вони більше по піхоті йдуть. Тобто ми навісною от працювали, е, навіть в Вовчанську, як було вторгнення, десятого травня, е, тоді нам задали координати, і ми тоді так, ну, непогано почали працювати.
Ну, так, так, тоді ми
Ну, на жаль, блін, ну, тоді ми втратили своє, так скажемо, е, ну, своє ес пе ми втратили. Тобто, виходить, ворожа, е, ворожа еф пі ві засікла нашу позицію. Ну, добре, що, ну, люди встигли в укриття відійти і попала прямо в ес пе. Тобто розірвала.
так, такий момент попали трохи неприємний.
Такий нехороший получився, так. От, але слава Богу, ну, слава Богу, що всі живі, тобто, ну,
Нас коли?
Але нічого, через декілька днів ми трохи дали свого.
Так, ми відімстили, так скажемо.
<laughs> Виїхали на відпрацювання, і тоді відпрацювання було в районі моста, лікарня, ті всі.
Так, ми тоді на Вовчанськ. В районі моста, лікарні. По лікарні то це.
І відпрацювали досить-досить, попали.
Так, і тоді розвідка дала нові, е, нову ціль, та якби недалеко від, ну, від планової. Е, тобто укриття, виходить, вороже укриття. І як вже потім ми зрозуміли, що там був ворожий склад Б К. Тобто ми, виходить, пристрілялись і попали так гарно, ну, так скажемо, в цей будинок. І через деякий час цей будинок так непогано почав детонувати. Тобто він горів досить. Ну, наскільки ми бачили, ми ще цілу ніч дивились, він досить довго горів.
Да, бо...
Тобто там Б К детонувало, то все. От. І, ну, можна сказати, ми тоді відімстили за своє втрачене <laughs> орудие їм. У мене найцікавіше, що я тридцять років зустрів, ну, на позиції. <laughs> Да, тридцять років
Так, розкажіть про
Ну,
своїх.
святкування таке.
Ну, тобто, ми тоді теж, виходить, мали перепочинок кілька днів, але поступає команда, що ми, треба їхати на відпрацювання. Ну, тут такого поняття нема, на війні мусиш, тобто, ну, зобов'язаний. І тоді поїхав. А побратими, до речі, ще вони не знали. Я, я ж нікому не казав, а тоді якраз ранок, та, ми, виходить, ранком виїхали.
так, так, ранесенько ще світало, виїхали.
От, і тоді е, третій номер наш згадує, що в мене день народження, я вже сиджу, виходить, навіть що відео є, сиджу, ну, на планшеті вибираю ціль, орієнтири собі, ну, займаюся своїми справами, і він згадує, що в мене день народження, витягує телефон, починає знімати і вітає мене з днем народження. Кажу, та типу, ну перестань, мов, типу, ну, я зайнятий. Отако. Ну, саме така, так скажемо, свою круглу дату зустрів, що це в таких реаліях, так скажемо, реаліях сьогодення. От, а, ну, що що.
Це в той же ж день ми її відпрацювали.
Так, та, виходить, в цей день ми відпрацювали по цьому ворожому складу Б К, так вдало відпрацювали. Може бути.
Та то ще, ще
<laughs>
Феєрверки навіть були.
який. Але по дорозі, коли ми вже відходили, ну то ж відпрацьовуєш, і то ж не можна сидіти. То коли вже ми відходили, то <laughs> доганяли нас міномети. Ну то теж таке <laughs> подарунок був з їхньої сторони в спину.
Але адреналін, адреналін бере своє, тобто, ну,
Ну, тож так. Але там не див-, не задумуєшся про це, бо коли ти тільки після першого пострілу, в тебе адреналін піднімається, тобі хочеться ще, ще, і ти на азарті такому ж, такого, ну реально, тако зараз постояти, подивитися, ти такий азарт не побачиш. Коли ти відпрацьовуєш, то азарт такий, що тобі навіть не дивишся, що в тебе збоку відбувається. Реально, бо ми хоч і відпрацьовуємо разом, але він від мене трошки на дистанції, бо повинен бути інтернет, все його.
постійний зв'язок, так.
І коли я чую в радіостанції, що очікуй, в мене одразу такий, що? <laughs> Бо в радіостанції ж не будеш кричав там.
Ти що? Ну то мусиш очікувати, але ж теж такий задумайся. Давай, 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 бігом. Так і так.
Так, головне швидкість, так.
Да.
Швидкість, впевненість і, ну, холодний розум. Тобто і все тоді виходить так на ура, так скажемо.
Скажіть ще, будь ласка, що вас мотивує так продовжувати далі боротьбу?
Ну, мене, мабуть, моя сім'я, мої донечки. Тобто я хочу, щоб вони жили, ну, в вільній Україні. От. Щоб вони мали гідне майбутнє. Тобто, ну, то я думаю, тільки сім'я тут. Тільки сім'я.
Ну, і аналогічна ситуація. Також сім'я, син. Якраз теж півтора року має. Чекаємо, може, теж сина. Ну, дай, що дасть Бог, так і буде, може, дочка. То сім'я, бо якщо не думати е, про сім'ю і що буде завтра, то навіщо воно? А так сім'я під боком, бачимо, да, раз, два в рік, але вони мотивують. Хоч по телефону, але мотивують все одно. Це є мотивація, що твої рідні вдома і очікують тебе. І це
То дуже, та, це сильна підтримка, коли, ну, підтримують тебе рідні і близькі. Тобто ти тоді не задумуєшся про проблеми, тобто ти знаєш, для чого ти, ну, заради чого ти, так скажемо, служиш, воюєш і тому подобне. Тобто, ну, для кожного, кожен має для себе вибрати е, свій пріоритет. Для чого воно йому? Тобто, от я свій пріоритет вибрав, що тільки сім'я. Тобто я не стою там за того чи за того, тільки за свою сім'ю. Тобто, ну, це мій пріоритет.